Отже, повторення теми «Українські землі наприкінці 17-го, перша половина 18-го». В 1687 році у таборі на річці Коломак під час першого кримського походу Івана Самойловича заарештували і відправили до Сибіру. А козацька рада, вона 25 липня 1687 обрала гетьманом Івана Мазепу. І тоді ж між Мазепою і московськими царями Іваном і Петром, а також царівною Софією, були укладені Коломацькі статті. В цих коломацьких статтях гетьман не мав вже права зміщувати з посад козацьких старшин, і також старшини позбавлялись права зміщувати гетьмана. Гетьману також заборонили мати зносини з іншими державами, і реєстр козаків становив 30 тисяч осіб. Внутрішня політика Мазепи була направлена на те, щоб об'єднати лівобережну, правобережну Україну, Запоріжжя, Слобожанщину в єдину Україну. Діяльність Мазепи змінила архітектурні обриси багатьох українських міст, таких як Київ, Чернігів, Переяслав, Глухів, Лубни, Батурін. Гетьман також будував в ці часи нові храми в Україні, сприяв відбудові багатьох вже збудованих церков. Також сам гетьман мав одну з найкращих бібліотек в ті часи. І гетьман також опікувався розвитком освіти. Так, в 1701 році він Києво-Могилянський колегіум зробить академію.
Він дасть кошти на будівлю першого поверху академії і підтвердить її статус. Надав він також матеріальну підтримку студентам академії. Також за часів правління Мазепи був створений ще Чернігівський колегіум. Ну, треба сказати, що в ті часи ситуація на правобережній Україні була складною. Правобережна Україна фактично була пусткою. І польський уряд вирішив заселити її знову людьми, тому ж надавав козацтву відновлення їх вольностей. І поступово на правобережній Україні відтворились чотири полки. Це був Богуслаївський, Корсунський, Брацлавський і Фастівський. Пізніше його перейменували в Белоцерковський. В 1699 році Польща змінює свою політику, вона укладає мирну угоду з Османською імперією. Турецька загроза ослабла, тож вже потреби в козацтві в Польщі не було. І Сейм ухвалює постанову про ліквідацію правобережного козацтва. Це призводить до повстання в 1702 році. Повстають козаки правобережної України, і очолив це повстання Семен Палій. Ну, про це ми ще поговоримо. А от стосовно Мазепи, то він отримав наказ від Петра І допомогти Польщі придушити повстання Палія. І в 1704 році він це зробив. Сам Палій був заарештований і відісланий спочатку до Москви, а потім до Сибіру. В 1708 році починається Північна війна, і Мазепа переходить на бік Карла XII. Історики кажуть, що такий крок Мазепи був викликаний тим, що Московська держава порушувала права і вольності запорізького козацтва.
І щоб протистояти тиску Московської держави, гетьман вирішив зробити так. 24 жовтня 1708 року гетьман зустрівся з Карлом XII, і вони вирішили укласти ну, нову умову, союзний новий договір. В цьому союзному договорі передбачалося, що Україна має бути незалежною, вільною, що вона поверне всі загарбані московським царством землі. І також, що Карл XII надасть військову підтримку Мазепі і надасть можливість виникнення українського незалежного князівства. Коли це стало відомо Петру І, то він звинуватив Мазепу у зраді і сказав, що у Мазепи є намір віддати Україну Польщі. До того ж, Петро І звелів зруйнувати гетьманську столицю місто Батурін. І 2 листопада 1708 року російські війська це зробили. Згідно також з наказом Петра І відбулася в Глухові старшинська рада, і на цій старшинській раді обрали нового гетьмана, це був Іван Скоропадський. Після того, як Петро І отримав новини про те, що запоріжці на чолі з Костем Гордієнка підтримали Мазепу, він надав наказ зруйнувати Чорномлинську Січ. Полтавська битва відбулася 27 червня 1709 року, і шведське військо зазнало в ній поразку. Для України наслідки Полтавської битви виявились вкрай важкими. Російський уряд став на шлях обмеження автономії України, і про Україною прокотилась хвиля царського терору.
Що стосується самого Мазепи, то він відступав разом з армією шведського короля Карла XII і опинився на території сучасної Молдавії в місті Бендери. Там гетьман тяжко захворів і помер. Також з Мазепою до Бендер прийшло військо козацьке, і присутні там були запорізькі козаки. В 1710 році вони обрали собі нового гетьмана, це буде Пилип Орлик. Пилип Орлик буде укладати з козаками нову конституцію, тобто документ буде мати назву Пакти Конституції прав і вольності Запорізького козацтва. Пізніше її просто будуть називати Конституцією Пилипа Орлика. І далі Пилип Орлик буде також мати плани по звільненню України від Росії. З цією метою він утворить союз між Туреччиною, Кримським ханством і Швецією, а також там будуть приймати участь польські війська, які буде підтримувати Станіслав Лещинський, і вони почнуть наступ проти російського війська. Але цей наступ буде невдалий, сам Орлик змушений буде відступати знову до Молдови. І в 1711 році Росія з Туреччиною підпише Прутський мирний договір, і фактично Пилип Орлик залишиться гетьманом у вигнанні. Подальше життя Орлика буде пов'язано з його намаганням утворити нову коаліцію проти Російської імперії, але це буде невдалим. Так, в 1742 році він і помре на чужбині. Наступне питання – це повстання Семена Палія. Тут треба сказати, що Мазепа, він коли заарештував Палія і сприяв засланню його до Сибіру, то цим він фактично Палія налаштував проти себе. А от коли Мазепа опинився у стані зрадника Петра І, то тоді Палія звільнили і його призначили білоцерковським полковником. І відомо також, що він брав участь у Полтавській битві на боці Петра І. І навіть намагався особисто вбити Івана Мазепу. Ну, це йому зробити не вдалося, але, як ми знаємо, Мазепа все одно помре через невеличкий термін. І в січні 1710-го помре і Семен Палій. Наступне – це період гетьманування Івана Скоропадського. Ну, стосовно цієї події, підписати статті, як це робили раніше інші гетьмани, Скоропадському не вдалося. Але після Полтавської битви Скоропадський, перебуваючи з козацьким військом у таборі, це було під Решетіловкою, звернувся до Петра І з 14 статтями. У відповідь Петро І надіслав іменний указ, що аж ніяк не нагадував міждержавні договорні статті. У цьому царському указі права і вольності підтверджувались в такому обсязі, який відповідав інтересам Московії. Важливою новацією було призначено царського резидента Ізмайлова при гетьмані. Йому надавалось право здійснювати контроль над гетьманським урядом. І також ці статті, вони також ще стосувались того, як треба поводитись з бунтівщиками, запорожцями і тими, хто не підкорився Петру І. Пізніше, в квітні 1722 року, Петро І взагалі утворює малоросійську колегію. Вона складалась з 6 російських офіцерів, які керували полками на Україні, і керував цією колегією Вільямінов.
Фактично колегія контролювала збір податків до царської казни, розквартирування російських солдатів і офіцерів в Україні, і також контролювала діяльність Генеральної військової канцелярії. Ну, засмучений такими подіями, в липні 1722 року Скоропадський помирає. Наступним гетьманом України наказним, тобто його не обирали, його призначили, буде чернігівський полковник Павло Полуботок. Він розгорне активну діяльність, спрямовану на відновлення козацьких порядків. Наказний гетьман здійснив реформу суду з метою обмежити повноваження малоросійської колегії. І після цього Полуботка разом з генеральним писарем і суддею викликали до Петербурга. Після від'їзду наказного гетьмана рух за розширення автономії козацької держави очолив миргородський полковник Данила Апостол. Ну, Полуботок не повернеться вже з Санкт-Петербургу, там його заарештують і в 1724 році він там помре. Через рік помре і Петро І, російський цар. А от Данило Апостол, він поступово буде домігся він коломацьких чолобитних статей, які були підписані на початку вересня 1723 році. В них, як і в попередніх статтях, старшина буде скаржитись на зубожіння козаків і селян через військові повинності. Насамкінець старшина буде просити дозволу обрати гетьмана. Підписані оці коломацькі чолобітні Данило Апостол подав до Генеральної військової канцелярії. Після подання цих чолобитних Петро І надав наказ заарештувати найбільш активних козацьких старшин. Але, як я вже казала, Петро І неочікувано помирає, і це врятувало Данила Апостола. А от влітку 1727 року почались напружені відносини між Росією та Туреччиною. Росія готувалась до нової війни. І тут змінили політику стосовно діяльності Данила Апостола. Фактично йому надали можливість зайняти гетьманську посаду в 1727 року, і він змінить певні умови існування українських земель на той час. Стосовно його діяльності треба запам'ятати наступне, що фактично він зменшить число росіян і інших іноземців в адміністрації, і також зміниться кількість російських полків в Україні, їх стане менше. В 1729 році він проведе генеральне слідство, за яким буде розмежовані маєтки на лівобережній Україні з метою закріплення земель за козацькою старшиною і одержання їми права спадщини на ці землі. В 1734 році також він домігся повернення на Україну запорозьких козаків, які були у підданстві турецького султана з Нової Січі на річці Підпільній. Ну і в цьому ж році Данило Апостол помирає. Після смерті апостола російська імператриця Анна Іоанновна, вона заборонить вибори нового гетьмана і фактично утворить гетьманський уряд. На чолі цього уряду буде стояти три українські посадовця і три російські. Очолювати уряд буде князь Шаховський. Так. І ще от питання стосовно розвитку української освіти цього періоду. Хочу зупинитися на діяльності Феофана Прокоповича. Це церковний діяч, педагог, вчений, письменник. Він також відомий своїми віршами, які він писав литовською, польською, українською мовами, своїми історичними творами, філософськими трудами і підручниками. Він був одним з випускників Києво-Могилянської академії.
І з 1705 року викладав в цій академії і займав професорську посаду. Викладав він різні предмети, це була і поетика, і риторика, і фізика, і математика, і історія, і філософія, і теологія. Його оберуть ректором цього закладу в 1711 годі, а його відомий твір під назвою «Володимир», присвячений князю Володимиру, вийде друком в 1705 році. А в 1716-му за царським наказом Прокопович переїде до Петербурга. І відомо, що він стане один з найближчих радників Петра І стосовно питань церковної реформи. Так, і декілька ілюстрацій для запам'ятовування. Ну, от треба звернути увагу на портрети гетьмана Мазепи. Їх тут аж 4, вони ну, по-різному зображують гетьмана, але треба їх запам'ятати. Наступне це ікона Вознесіння Богородиці Іова Кадзилевича. Це гравюра під назвою «Іван Мазепа серед своїх добрих справ». Це Георгіївська церква Видубицького монастиря в Києві. І це Преображенська церква в Великих Сорочинцях і також синагога в Жовкві.